Чотири роки тому ми започаткували стипендіальну програму для талановитих дітей наших працівників. І цього року у нас аж четверо переможців. Ми добре знаємо, що досягнення успіху вимагає цілеспрямованості і постійної роботи. Тому ми щиро пишаємося, що можемо підтримати дітей на шляху до цілі.
Мене звати Ігор Чернов, я з міста Херсон. Зараз я в п'ятому класі. У мене дуже добрі оцінки з математики, з, з інших предметів.
Меня зовут Виталина Шариня, я из города Харьков, проживаю уже тут четыре года. Я занимаюсь дзюдо уже десять лет. Я не ожидала этого. Я узнала об этом, когда я была в школе. Мне написал папа, и ну, я обрадовалась, что заняла второе место. Если, если вы чем-то занимаетесь, вы знаете, что вы, этим, вы хороши в этом, вы можете подать заявку и потом узнаете, получилось ли у вас занять место. Может, может у вас как раз-таки есть шанс на это.
Вікторе, в першу чергу до тебе звертаюсь, раді тебе привітати з заняттям першого місця в нашій стипендійній програмі. От, в конкурсі взяло участь дуже багато дітей наших працівників, тож можна сказати, що боротьба була <laughs> запекла. Вітаємо тебе. Шкода, що не можемо зробити це особисто. Ось такий чек на тисячу доларів належить тобі. Тож, тож, щиро, щиро тебе вітаємо.
Я не знав, це мені мама повідомила про це. Ну я навіть, ну, думав, ну, не вірив в це.
Тож приємно здивувався. Тобто ти дізнався, коли вже переміг, так?
Так.
Сьогодні ми раді вас вітати з нагоди вручення стипендії для нашого Станіслава, який заробив цю стипендію виключно своїми стараннями. Це талановита дитина. Ми хотіли би запитати у наших учасників, у нашого переможця, так, які ваші емоції, що ви думаєте про це?
Я дуже радий, що виграв ці гроші. Хотів потратити їх на самокат і займаюся боротьбою десь дев'ять років.
Він здобуває багато нагород, а такої перемоги ще не було. Дуже вам дякую.
Супер, дякую тобі в першу чергу за те, що ти у нас такий класний, талановитий. Це круто.
Наша стипендіальна програма відбудеться і у наступному році. Тож слідкуйте за нашими соцмережами, приймайте участь і, можливо, саме ваша дитина отримає головну нагороду.